Добрий вечір. Так, уже вечір. Тому що після роботи, осінній чудовий день, йшла з роботи і отримала ось таку посилочку. Сьогодні у нас буде знову розпаковочка. Дівчатка мене балують, мої друзі-підписники, присилають мені гарні, чудові подаруночки. Хочу разом з вами розпакувати і подивитися, що нам сьогодні прислала Танюша, Таня з Конотопа. Уже мені Таня не один раз присилала посилочки. Будемо дивитися, що цього разу. Таня дуже гарна, добра дівчинка. Вона сама вихователь дитсадочка. Виготовляє багато речей своїми ручками. І плете браслетики, і, і робить віночки. І ще багато чого в неї таких талантів є. Присилала мені вже браслети патріотичні. Гарна в нас осінь, сьогодні гарна погода. Тихо-тихо. Дощу немає. Добре запаковано. Що ж там Таня нам прислала? Ой, Танюша! Я бачу зверху листівка. Листівка. Прочитаємо. Наша дорога Madam Nadin, дякую вам за те, що ви з'явилися у моєму житті. Ви наш промінчик сонця. Ви змінили мене на краще. Дякую. Таня. Такі слова дуже приємні. Дякую, Танюша. Це крем-уход для обличчя. Таня, <laughs> Танюшка. Давайте буду ставити. Так, ой, киця. Шоколадний котик. <laughs> Яке мило. Красивий котик. А це що? Ой, Таня, такий оригінальний, я не знаю, мене дівчата всі щось придумають, щось індивідуальне, щось на пам'ять залишать. Так, тут є от таке письмо. Зараз почитаємо листівку. Ой, Танюшка. Що ж ти написала? <laughs> Дорога Madam Nadin, ви наш еліксир душевного спокою, ви повітря, яким ми дихаємо. Це для вас невеликий презент, якщо ви посміхнулися, дякую, що ви посміхнулися. Дякую вам, що ви з'явилися в моєму житті. Дякую вам за все, з любов'ю ваша конотопська, конотопська відьмочка. Будьте щасливі. Таня оригінально придумала, замотала. <laughs> Що ж ти далі вона придумала?
Ой, <laughs> я не можу. Подивіться, яка надпис. Подивіться. Написано Madam Nadin. Танюша. Мій любимий колір. І мені буде для мене такий красивий світер. Таня. І придумала, і розмір вгадала. Дивіться, яка краса. Правда? <laughs> Ми, дівчатка, так любимо нові вбрання. Дякую, Таня. І тепло, щоб я не замерзла. Правильно? О, Таня, Madam Nadin. Клас. <laughs> Ой, Танюша, ну це ж не все. Тут ще щось є. Таня положила такі сережки. Дивіться, які красиві сережечки. Таня, Таня. Так, так я. Такі магнітики. Бомбочка для ванни. <laughs> Дощечка. Дощечка Києво-Печерська лавра. От така. М. Маска для обличчя. Ой, носочки. <laughs> Ви написані, підписані. Дивіться. Ой, <laughs> таких ні в кого нема. <laughs> Таня, дивіться, яка краса. <laughs> Madam Nadin. Боже, навіть носки в мене є і мені. Дівчата попридумують. Дуже красиво. Це також для обличчя. А, це ж не все. Ще щось. Таня, Таня, Танечка, Танюша. Так, це дощечка. <laughs> Дощечка написано Madam Nadin на пам'ять від конотопської відьмочки. Дивіться, яка красива україночка. Танюша! <laughs> Madam Nadin. Буде така моя дощечка висіти. Я тобі щиро дякую за твої подаруночки. Ти оригінальна. Придумаєш всякі для мене сюрпризи. Дякую, Таня. Дякую вам, що ви в мене є. Я вас теж дуже люблю і шаную. Спасибо, Танюшка.